Дуже цікавий сон був. Я ж завжди хотіла цю жабячу з себе шкуру зняти. Сниться мені сон на ранок, що я просто стою і скидаю з себе своє тіло. Ото тіло, коли я тобі казала, що себе сприймала, будучи в шлюбі і після шлюбу, старою гидною бабою, такою, в якої тіло, воно не гарне, воно все таке дряпле. Сниться мені сон, що я просто це тіло скидаю. Починається просто скидати шкуру, вилазити з тіла, з кафан. І вилазю я, така, яка я є. Молода, гарна, красива, усміхнена. Просто залишаю і йду.
Якщо говорити про метафізичне трактування твого сну, то це жаб'яча шкура, що ти в образі жаби, скидаючи з себе цю шкіру і стаючи та гарною, це говорить про те, що в тебе відбулася під час сесії трансформація, де ти, пропрацювавши свою травму, скинула цей облік, тобто цю маску захисну, якою ти відштовхувала від себе чоловіків. Ти просто скинула і дозволила собі відчути себе жінкою. Навіть в казках, от згадую з дитинства, царівна лягушка, метафоричний це образ жаби, яка перетворюється після поцілунку принца, да, в прекрасну принцесу. Що жаба, якщо говорити про трактування снів, це завжди маска, в якій ти ходиш. І коли ти трансформуєш себе в тому чи іншому запиті, якщо тобі сниться, що ти скидуєш з себе цю шкіру і стаєш, ну, собою, це говорить про те, що ти дозволяєш собі вже жити своє життя, незалежно від думки оточуючих, соціуму і тих програм, які нав'язали на тебе там батьки, чи вчителі твої, чи там чоловік твій, чи соціум. Дуже класний сон.
Мені дуже класно стало після нього. Це мене і підштовхнуло на те, що треба таки починати змінюватися. Я, до речі, плаваю, це мені дуже подобається. Плаваю кожен день вже по годині. Та я пішла, здала аналізи, тобто я почала реально робити щось для того, щоб починати себе проводити до якогось певного стану.
Супер.
Це був для мене крутий дуже сон.